Шановні вчителі та дорогі учні спеціалізованої школи номер п'ятдесят два. Перш за все, хочу щиро подякувати всім, хто віддав за мене свій голос. Я обов'язково використаю цей шанс, аби змінити нашу школу на краще. Якщо у вас є ідеї або ви хочете зробити велику користь для нашого шкільного суспільства, запрошую вас на перші збори, які відбудуться двадцятого грудня о п'ятнадцятій п'ятнадцять у актовій залі. Я чекаю на творчих, здібних, сповненими ідей та готових співпрацювати разом учнів. Впевнена, що після виборів мої опоненти не втратили жагу створювати наше майбутнє. Тому я з радістю запрошую їх приєднатися до моєї команди. Не залишайтесь байдужими, приєднуйтесь до роботи, пропонуйте свої ідеї. Разом ми зможемо все. Давайте зробимо нашу школу кращою!